Добрий день, ви на каналі Магія мого саду. Є ж такі листочки на грушки, ржавчина. Отак називається ржавчина, так? Перше, з чим боротися і від чого воно. Ну, від чого воно зараз покажу. Якщо видно, є така рослина. Ось. Ялівець називається, так? По-моєму, навіть якийсь певний сорт козацький. У мене тут один, а там чуть далі грушки. І в сусіда через паркан така ж сама штука росте. Тому навіть якщо воно буде на кілометри від дерев грушок, результат буде на грушках такий. На жаль. Ефективний препарат Шавіт. Ну, він має широкий спектр дії, але на груші якраз парша, плямистість і яблуня, та плямистість, моніліоз, іржа, борошниста роса, плодова гниль. Томати також можна цим обробляти від фітофторозу, виноград, мільдю, оїдіум, сіра гниль, чорна плямистість, антракноз. 20 грам на 10 літрів води. Смородини, троянди. В общем, широкий спектр дії даного препарату. Термін очікування 20, 25, 30 днів. Дивлячись для чого, тому ви, на упаковці є інструкція, як ним користуватися і скільки потрібно давати речовини. Буду обробляти грушку, буду обробляти виноград. Ну, на що вистачить, бо на все не вистачить. Якщо буде необхідність, буду ще обробляти і помідори. Буду бачити, поки що там вроді би не проявлено, це вже завтра буду дивитися. Сьогодні обробляємо грушку. Добавляю до нього прилипач, добавляю до нього плантатор. Добавляю плантатор ріст плодів. Якщо у вас немає шавіта, беремо скор, подвійну дозу на 10 літрів від іржі на грушках. Так само можна обробляти інші рослини. Користуємося інструкцією. Заправляємо бачок системи захисту і працюємо. Дякую за увагу.